Привіт! Це друге відео продовження ось цього. Тут я розказую, що в'яжу, показую зразки і нарешті покажу, що купила. І та-дам! Це ось така краса, яку я купила і майже зразу почала в'язати. Да, я зробила зразок, і на цьому моє бажання не вляглося, хоча зачасту так буває, що я роблю зразок і втамувала спрагу до чогось новенького, хай полежить, потерпить. Але тут просто щось неймовірне відбувається. Що це? Це поєднання ось такої пряжі Lana Grossa Seta Suri Big. Це альпака Сурі, як ви можете зрозуміти з назви. 70% альпаки, 20 шовку, 10 мериносу. Я побачила це на розпродажі у в'язальному магазині, ну, де ж я б ще побачила. І воно йшло сетом з ось такою леліткою тон в тон. Дуже-дуже-дуже красиво. Я просто... Дуже гарно. Ось ця лелітка, вона голографічна і чудово поєднується. Я собі зразу подумала, що светрик буде занадто теплий і я навряд його буду часто вдягати. А я хочу це часто вдягати. Тож, скоріш за все, це буде жилет. Я побачила в інстаграмі ось таку модель у в'язуні. І що? Ну, звісно, захотіла зв'язати. Ось тут видно цей основний малюнок. Я знайшла його десь на Пінтересті. Ну і там інші нескладно повторити. Причому <laughs> мені було так шкода в'язати цю пряжу, бо вона така манюнька, тут 25 грамів, здається. Да, моточку. Ну і вона не дуже дешева, навіть по знижці. Я зв'язала подвійний зразок, тобто у мене тут є основний візерунок, але ось тут, бачите, різні рис спочатку, а потім іде ще всякі коси різні. Я по цьому робила розрахунки і, скоріш за все, десь помилилась, бо я почала, не змогла зупинитись на зразку, тож почала, але якесь воно вийшло широке, щось десь не учла. І, скоріш за все, буду перев'язувати. Ось бачите, є центральний оцей візерунок.
І ось така композиція. Воно не повністю повторює жилет іншої в'язуні, я там своє додала, але за основу мені захотілося для себе таке зв'язати. І бачите, <laughs> як воно широке. Ну, як би мені не хотілося його продовжити, але розпускати це завжди печалька, тому я чекаю, коли ця печалька пройде, і я просто собі сяду і розпущу без зайвих цих сожаленів. Але воно просто дуже-дуже гарнюнє. І я ще думаю, можливо, додати щось рожеве до цього. Помаранчевий дуже добре поєднується з рожевим. Я ще думаю, але можливо додати як горловину або щось таке, я ще подумаю. Такий акцент. Або просто носити його з чимось рожевим. У мене є, в принципі. Що я можу сказати своє виправдання? Ну, мені було дуже тривожно. Я накупила ось стільки <laughs> ще. Це в тому ж пряжному магазинчику. І це також бебі в сурі альпака. Ні, просто сурі альпака, не бебі. Але навіть так вона дуже м'якенька і шовковиста, цікава пряжа. Бо я до того сурі альпаку пробувала в бобінах таку більш скручену, не таку пухнасту, і вона мені поколювала, бо в неї довші волосини, ніж у такої альпаки, і вони якось мені не дуже. А ось це Rigo Garfield. Тут 56 сурі альпаку, 32 вовни мериносу і 16 ПА, 240 метрів на 100 грам. І мені вона дуже подобається. В підмот ось така гарна лелітка. О, зараз взагалі. І знову ж таки, я думала, я зв'яжу зразочок, і на цьому все. Я почала думати над чимось таким, як магнолія светр. Ось тут покажу. Там такі крупні Бубки і крупний візерунок. Якраз під таку пряжу воно виглядає гарно, там така кокетка на весь цей, і потім лицьова гладь, і там грає роль саме кокетка. У мене є опис, купила, причому бубки я тут робила не наповну, я їх трошки меншими робила, ніж треба. І чомусь я зразу подумала, що це буде кардиган мамі, бо вона любить і блакитний, і якесь таке нарядне їй зв'язати, щоб на роботу ходити. У мене є такий ще білий колір цієї пряжі трохи, я тоді взяла трохи того, трохи того, і думала якось поєднати, скомбінувати. Але мама не захотіла ось такі бубки на кокетці, щоб вони, ну, не захотіла на такий декоративний елемент. І взагалі просто дуже сподобався цей колір сам по собі, тож я дозамовила вагу. Поки їхала бобінка, я зв'язала ось такий зразок. Він такий, як пласкі коси трохи, здається. Ну, не коси, а такі, як листочки. Він дуже гарний. Зараз покажу, я вже почала. Та-дам! Ось воно таке гарне. Це вже попрана частинка, бо я чекаю, відв'язала цей елемент і чекаю маму на примірку. Вона має скоро приїхати. Це пілочка, частина однієї пілочки. Трошечки я хотіла б, щоб він на маму був, ну, не в обтяжку, трохи зі свободою прилягання. Ну що, дуже його приємно і швидко в'язати. На спицях 5 це вам не колупатись на тому лимонному карді 3,25. Я, можливо, тому і почала, щоб переключитись просто. Візерунок я брала з цього журналу Lane. Я його купувала, здається, ще минулого року, і я у відео тут показувала, які я купувала в'язальні журнали. Називається цей кардиган Dress to Impress. І він виглядає ось так. Мені сподобалася ця штука. Цей візерунок, він такий повітряний, святковий і з гарним відчуттям. Це воно як листочки, ось таке на спині гарне. Іначе не сильно ажурне, але й не сильно забите. Загалом вирішила спробувати.
Звісно, Dress to Impress називається, але схема мене щось зовсім не impress, бо тут в основному іде опис, опис, опис. Я очікувала якоїсь хоча б схемки там з розміром, хоч щось. Бо я оцей опис зараз з чатом GPT, звісно, англійську дуже легко перекласти. Та я вже якось за ці роки навіть не хотіла, але вже щось розумію в цих термінах. Але все, що було ззаду, це ось така схемка. І все. Причому вона ще йшла, ну там, я тільки потім скумекала, що треба ще одну петлю додати, щоб ці візерунки гарно один з одним поєднувались, ну тобто хоча б виворітню, я не знаю, як там в оригіналі воно, але тут просто візерунок всі лицьові, ну і ти сам мала додумати, як їх там з'єднати. Ну, це мені не складно було, але якби це для новачка, то я не знаю. Почала в'язати, і в мене вже є не тільки початок пілочки, а і рукав. Тю-рю-тю. Ось так, зараз як його показати. А, спочатку про візерунок, що під мамин розмір я взяла ось такий. Ось це візерунок, рапорт, який дається в описі. Оце він. І оце відчуття листочків з'являється тільки коли два рапорти поруч. А в описі там напереді ось це тільки, ось цей візерунок, частина, один рапорт в ширину. Ну, а так як розмір дозволяв, то я розширила і додала половинку ще, якби ось цю половинку сюди додала, і <clears throat> тому спереду теж будуть як листочки. Тусі, привіт! Тусі. Що моя буба? Ну, так хочеш, щоб я вийшла, зараз вийду. Будемо готувати дерева на зиму разом, да? Тусік. Опа. Хабадиш, куряча лапка. Так, щось я тут кручусь, в мене ніяк не виходить його <laughs> нормально показати цей рукав. Я так в'яжу частинами, бо ну, важкувато це все, я коли їду в Київ до батьків, то береш всяке, ще й в'язання тянуть на примірку. Не дуже зручно. Це приїде мама, і я їй тут якраз все примірю і буду зі спокійною душею продовжувати пілочкою і інший рукав. Тож все зразу поміряю.
А тут я навпаки взяла, щоб оцей... Тут тільки поміщався один рапорт в ширину, а я хотіла, щоб воно було як листочки, а не ось як оце, ось так. Тому я змістила просто з середини візерунка, в'яжу одну серединку спочатку, а потім іншу. В общем, віддзеркалила. І зараз дов'язую рукав до примірки, і там вже буде видно, чи не треба мені знов все перев'язати.
Ну а потім мені знов стало тривожно, і я купила ось такі два набори пряжі. До речі, користуючись нагодою, прошу заглядати на мій аккаунт, де я іноді розпродаю пряжу зі своєї колекції, особливо після таких пряжних втрат. Посилання під відео. Отже, два набори, які скомбінувала власниця пряжного магазину New Mood. Мені подобається і смак у кольорах, і я, як та сорока, налетіла на ці два набори. Давайте подивимось на них поближче. Це перший набор у сіро-лимонних кольорах. Начебто й стримана палітра, але й свіжа, з блиском леліток і різними фактурами. Тут є два сірих бунтика пряжі Rigo Garfield, якась буклешка, здається, мериносова, лелітки на бавовні сірого кольору і трохи меншим бунтиком іде лелітки на бавовні жовтого кольору. Знову буклешек, але сірого кольору і по фактурі трохи інший, ніж жовтий. І, так розумію, перлинка набору пряжа Adele. Я з такою ще не в'язала, це якась цікава пряжа, яку роблять в Африці. Другий набір в більш яскравих кольорах. Тут лайм поєднався з бузком. Ці два набори продавались окремо, але я побачила їх в поєднанні разом. Тут є бузковий бунтик ось такого довговорсого кідмохеру. Товстеньке букле лаймового кольору, дуже товстеньке. Красивуща лелітка, яку я, скоріш за все, зажмусь використати. Буду сидіти дивитися на неї. Далі у нас моток погано спряденого мериносу. Шуткую, насправді це та сама цікава пряжа Adele. Подивлюсь, куди вийде втулить таку фактуру. Моток товстого кідмохеру гірчичного кольору. І знову бунтик Adele зі стрічками, але бузкового кольору. Краса. Ось так цей вибух кольорів виглядає разом і підштовхує мене до чогось хаотичного і веселого.
І з цього всього вийшло ось таке. Виходить. <laughs> Як мене... Ой, це навіть не тою стороною, ця сторона ще епічніша. Фу, з бабуськами, з такими.
Да. Деякі я виставляю іноді в сторіс, деякі навіть не зрозуміли, що це таке. Такі, а що це таке? Це зразочки, це просто ви зразочок в'яжете. Я його називаю шарф емоційної підтримки. І як мені сказали, це ще мало того, що кольори, так він ще й тактильно такий різний, і це теж можна використовувати. Отже, це взагалі повний хаос в плані того, як я його в'яжу. Ніяких замірів, ніяких нічого. Ну, типу, я спочатку лише поміряла по ширині, який він має бути приблизно, і все. Спиці номер 6, без сильної щільності, взагалі щільності нема особливо. Просто вільно в'яжеш, бо пряжі одна товстіша, одна тонша, і треба їх якось подружити, щоб там товстішу все одно трохи, бачите, розперло, але я сподіваюсь, коли воно попереться, воно просто вниз потягнеться за рахунок великої петлі. От таке от свято собі в'яжу. Що я спочатку думала? Думала спочатку в'язати в два складення все, щоб такий шарф був товстенький і, ну, теплий, бо якось я звикла до щільності сильної. Я люблю вироби щільно в'язати. Але коли я почала в'язати в два складення і ще й доволі щільно, я зрозуміла, що шарф буде стояти. І коли я захочу його обернути навкруги себе, то це буде, воно буде підпирати отут і негарно лежати. Тому я взяла в'язати все в одне складення і вільно. І він тоді, я бачу, що він буде дуже гарно драпіруватись. І, в принципі, я його навряд буду колись носити під куртку. Це, я б сказала, на 90% арт-об'єкт. Тому я його буду носити поверх курточки якоїсь. І він має не зісковзювати, бо коли шарф дуже об'ємний і товстенький, він ото стремиться з тебе спасти. А тут можна буде потягнути і якось обмотати, і він буде на мені висіти. Не планую його робити дуже довгим, десь, можливо, ось такий по довжині. Ну, тобто лишила ще раз і два зробити оборот. Ну, бо в мене є досвід довгих шарфів, і це воно так заважає, коли ти щось там взимку і так вічно ці куртки, все в багато всього, і ще й шарф під ногами метеляється. От, так що буде ось такий мені шарфік.
Для настрою. Я використовую пряжу не тільки з набору, а і свою трошки, але це стосується в основному леліток, бо в мене, як ви маєте <laughs> здогадатись, великий запас леліток, і я от їх тут пристроюю якраз. Ну, оця пряжа цікава, вона так додає настрою. Це от саме та, де вона? Що сама дорога, яку роблять десь там в Африці, щось таке. І вона з такими штучками. Ну, по ідеї, тут просто поєднана якась гладка пряжа, люрекс, невеличка буклешка і ось ці звичайні такі якісь штучки. Я не знаю, такі стрічечки, я думаю, їх можна десь купити, вони просто зав'язані. Ну, типу, таку пряжу, в принципі, можна самому зробити, але це, звісно, треба запаритись нормально, так, щоб нав'язати ось ці всі стрічечки. Але, ну, це реально. Ну, вона мені здавалась такою дивною, але потім от так здалеку дивишся, і воно цікаве. А ось ці великі бубки рожеві, ось ці, я їх вирішила от на виворіт їх майже не видно. А тут я їх вирішила ось так лишити. Теж такий великий декоративний елемент. Це з ось такої пряжі, це теж оця от Аделаїда або щось якось так називається. Ось воно таке мало скручене, товстеньке. Ну, мені здається, воно десь саме для такого ефекту, бо як з неї ще в'язати. Опа! Це ось така, ось такий ящичок, повний пряжі. І це все для одного светра, скоріш за все. Не кажу, що я його все використаю, але це будуть поєднання для одного светра.
Красота, правда? Дивіться, яке. Ну, як ви бачите, мене от... Це я десь на Пінтересті вже надивилась, оці смужечки. Пробила мене комбінувати пряжу. Я покажу зараз трохи ближче, бо це треба роздивитись. Тут все, і кідмохери на шовку, і на ПА, якісь лелітки, якась віскоза. Що тут тільки нема. Ну, а основним ансамблем має... Ні, основним голосом має бути Норо. Здається, це Silk Garden. Я не пам'ятаю, напишу. Збирала я оце все багачество не ціленаправленно, <clears throat> не цілеспрямовано. Воно якось само за роки підібралось, і я... От мені в голові таке народилось, і я думаю, так, порилась усі, все подіставала, зробила розгардіяж і поєднала ось такі кольори. Мені вони, здається, добре одним з одним виглядають, органічно, і хоч воно здається, наче тут всього намішано, але, на мій погляд, воно от гармонічно намішано.
На резинку, я думаю, взяти сіру частину норо, більш таку темну. Потім тут у мене якась лелітка капля чорна. Потім кід мохер, декілька складень. Потім іде ось такий кашемір. Цікавий розкраски. Ось оцей капля. Далі іде ось така віскоза. Мені вона як наче мідь якась. Мінерва, здається, називається. Кофіл Мінерва. Потім я змішала кід мохер і такі лелітки, як зеленка. Мені вони, здається, дуже сюди пасують. Потім іде знов норо. Потім у мене є така чорна пряжа ще з давніх давен. Ангора з леліткою. Я її все ніяк не знала, куди припасувати, бо вона гарна, але я ангору не так часто ношу, тим більш чорну. І мені здається, вона якраз тут на смужки має бути гарна. Тільки тут лелітки майже не видно її. Але є пухнастість.
Потім ось такий кідмохер Аврора, теж колись давно купувала з леліткою. І знов Норо. Це такий як набросок, ескіз, що за чим. І тут вже буде светр, це буде не шарфік, бо воно виглядає вже якось благородніше, на мій погляд. І його можна, буде носити не просто як декоративний елемент. І ось такий колір Норо. Ось так він, в принципі, виглядає в житті трохи темніший. Це мій кошик радості. Але тут мені, в принципі, вистачило поки що зв'язати зразок і відкласти, бо це буде вже такий більш вдумливий, більш складний проєкт. І я його так хочу посмакувати, не гнати його. Тож, поки я його відклала. Ви бачите, як кольори змінюються на сонці, не на сонці. Дуже важко спіймати камерою. Кольори темні, але глибокі і насичені. Камерою майже не передається. А ще я купила готовий светр. Мені от цікаво, чи вам теж би спало на думку купити таку річ чи ні. Це секонд. Секонд через інстаграм я купую, бо мені нема коли <laughs> їздити в Київ і обирати. Тому я знаю, дівчата іноді в секонді купують якісь прям і навіть і кашеміри, і щось там чуть ли не за 100 гривень, за 50 гривень можуть. Тут я купила за 400 гривень цей светрик. Це 100% лембс вул, вовна ягнятки. Розмір менший за мій, я б могла натягнути, але воно буде смішно виглядати. Рукава будуть короткі. Але мені так сподобались кольори. І я так по фото наче глянула, що пряжа більш-менш товстенька, і вона ще така розкрита. Можна сказати, що вона навіть там трошки якось підзвалена, але я бачу, що я можу розпустити це. І мені дуже подобається, що тут такий підбір кольорів, знаєте, вже готовий. І тобі не треба там в магазинах вишукувати, хто відмотує по 50 грам, комбінувати це все через екран, якось дивитись. Тут воно все готове, і мені чомусь захотілося розпустити, попрати, ні, розпустити, змотати, попрати, Ні, навіть не так. Розпустити, змотати в пасми, попрати, можливо, пройтися трохи парою, потім змотати в клубочки і вже тільки потім в'язати. Тобто я це все осознаю, що це довгий процес, але мені от, ну, тут мене купили кольори. Я розраховую, що це має бути якась прикольна жилетка. Я зараз фанат жилеток. Сподіваюсь, до того часу, як я почну щось робити з цією річчю, я ще лишусь фанатом жилеток. І хочеться щось спробувати. Воно на дотик трохи таке, знаєте, колючувате, як на мене, не те, що прям сильно, але пружне, як весь лемсвул, воно таке. Не кашемір, не кашемір.
І це ще не все. Щось розвелось у мене процесів, але програма вже відмовляється таке довге монтувати. Тож буде ще третя частина. Всім па-па!